Зараз такий салат буде прикрасою новорічного столу, але влітку чи восени його можна готувати щодня, якщо буде на це бажання, тим паче, що він дуже корисний для здоров'я. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Для приготування салату мені потрібні запечені овочі. Духову шафу нагріваємо до 200 градусів. Баклажани та перець наколюємо кінчиком ножа. Пекти овочі потрібно десь хвилин 35-45. Тим часом займемося маринуванням цибулі. Цибулю нарізаю полукільцями, посипаю цукром, сіллю, додаю оцет. У мене оцет яблучний. Я його здебільшого використовую у своїх рецептах. Залишаю тепер цибулю маринуватися. Запечені овочі вже готові. До речі, перці беріть великі, болгарські, м'ясісті, товсті, бажано різного кольору. Так салат виглядає найяскравіше. З баклажанів знімаю шкірку. Гострим ножем ріжемо баклажани та перець тоненькими слайсами. Залишаємо чекати декілька хвилин. Поки овочі чекають, беремо курячу філейну частину, варену чи копчену, немає різниці, та розбираємо її на волокна шириною приблизно 2 см. Для більш виразного смаку салату треба нарізати трохи чеснику і пучок свіжої кінзи. Коли це все зроблено, починаємо збирати та оформлювати наш салат. В скляну ємність додаємо баклажани, перець, слайси курячої грудки, мариновану цибулю, часник та кінзу. До салату додаємо ще хмелі-сунелі, сіль та оливкову олію. Добре все перемішуємо ложкою знизу до верху. Використовувати в салаті, звісно ж, можна і нашу запашну українську соняшникову олію. Буде дуже смачно. Після того, як насолодилися фарбами салату, викладаємо його на велику тарілку, блюдо чи глибокий салатник та подаємо до столу.
Яка краса! Феєрія смаку та кольорів. Справу завершено, але насолода тільки починається. Як же це смачно! Просто немає слів. Дуже рекомендую приготувати. Ставте лайчик та не забувайте підписатись, якщо ще не зі мною. Всім привіт! Мене звати Юля і ви дивитесь канал Прості рецепти. Це просто геніальні баклажани і закуска, і гарнір одночасно. Так що давайте скоріше вже готувати. Нам знадобиться два середні баклажани. Нарізаємо їх кільцями не дуже тоненько. Ось такі досить товсті кружечки в нас вийшли. Тепер беремо кожен кружечок і вирізаємо обережно всю середину. Ось такі колечка повинні бути. Так робимо з усіма кружечками. Намагайтеся рівно вирізати внутрішню частину. Вирізану частину баклажану поки що відкладаємо у бік. Насправді робиться це все дуже швидко і абсолютно нескладно. Тепер ту частину баклажану, яку ми вирізали, нарізатимемо на невеликі кубики. Ось такі, як у мене. Беремо ємність і висипаємо дрібно нарізані баклажани. Тепер беремо дві сосиски чи ковбаски і теж дрібно нарізаємо на квадратики. Можна взяти будь-яке готове м'ясо, яке у вас зараз є. Це може бути і відварене куряче філе, та стегна, чи запечена свинина. Загалом тут тільки на ваш вибір. Нарізану ковбаску висипаємо в ємність до баклажанів. Тепер червоний м'ясистий перець. Розрізаємо його, видаляємо насіння і все зайве. І будемо нарізати на маленькі шматочки. Відправляємо його теж у ємність. Залишилося зовсім трохи. Молоденьку зелену цибульку дрібно нарізаємо. Можна взяти ще петрушку, кріп або руколу, що ви найбільше любите. У мене сьогодні буде тільки цибулька. Відправляємо в ємність до решти овочів. Сир натираємо на дрібні терці. Найкраще брати сир, який добре плавиться – моцарелла або сулугуні. Сиру не шкодуйте, буде дуже смачно. Висипаємо все в ємність. Тепер сюди розбиваємо 2 яйця, сіль за смаком та прованські трави для аромату. 2 столові ложки борошна з гіркою і тепер добре все перемішуємо ложкою до однорідної маси, щоб усі інгредієнти добре перемішалися між собою. До чого ж смачна ця страва? От ви собі просто не уявляєте. Пательню з антипригарним покриттям відправляємо на вогонь. Додаємо олію, будь-яку, на ваш вибір. Можна навіть зовсім без неї. І викладаємо в один шар кільця баклажанів. Пательня має бути добре нагрітою. Вогонь треба зробити трохи більше середнього, щоб утворилася рум'яна скоринка і баклажани не розвалилися. Кришкою поки що нічого не накриваємо. Смажимо буквально 3-4 хвилини. Спочатку з одного боку, а потім перевертаємо та обсмажуємо з іншого. Запах на кухні вже неймовірний. Я дуже люблю баклажани і часто готую всілякі смаколики, але ця страва дуже полюбилася в моїй родині. Як тільки наші кружечки добре підрум'янилися, обережно викладаємо начинку з овочів і м'яса і розрівнюємо, щоб не утворилася гірка і баклажани були рівними.
Заповнюємо так усі кільця. Тепер робимо вогонь трохи менше середнього, накриваємо кришкою та готуємо ще пару хвилин. Овочі дуже швидко пропікуться і стануть м'які. Як тільки начинка перестане бути рідкою і добре схопиться, перевертаємо. І будемо пекти також пару хвилин з іншого боку, обов'язково накривши кришкою. Відкриваємо та подивіться, яка краса в нас вийшла. Ох, до чого ж це все ароматно і страшенно смачно виглядає. Залишилося швиденько накрити на стіл і кликати всіх куштувати. Ця страва дуже смачна і в гарячому, і в холодному вигляді, але мені найбільше подобається відразу гаряче. Тим більше, що довго лежати вони у вас точно не будуть. Хрумкі і соковиті баклажани з неймовірно смачною начинкою під сирною скоринкою, що тягнеться. Це просто надзвичайна смакота. Можна подавати як на святковий стіл, так і готувати у звичайний день. Це і закуска, і відмінний варіант гарніру. Ситні, дуже смачні і такі ароматні баклажани припадуть до смаку всім членам вашої родини. А я вже чекаю на вас у коментарях, як вам такий варіант приготування баклажанів. І хочете ще побачити такі цікаві рецепти з баклажанів найближчим часом? Пишіть, буду чекати. Улюблений фаворит літа – баклажан. Як не побалувати себе і своїх близьких стравами з баклажана? Тим більше, що баклажан – один з лідерів у приготуванні різноманітних страв з нього. Сьогодні я дуже хочу запропонувати вам один із таких рецептів. Смачно, корисно, красиво і швидко в приготуванні. Ось основні відмінні риси цього блюда. Беремо два середні темно-сині баклажани, миємо, зрізаємо зелені хвостики з невеликою кількістю м'якушу. Натираємо баклажани на терці до основи темної шкірки. Тепер беремо глибоку миску, ставимо на неї сито, перекладаємо в сито натерті баклажани, трохи солимо, перемішуємо столовою ложкою і ставимо в сторону на декілька хвилин, щоб баклажани віддали сік та зайву вологу. Під час цього беремо середню цибулину ріпчастого луку, очищаємо її, розрізаємо на дві половинки та кожну половинку нарізаємо півкільцями, а потім впоперек, щоб отримати дрібні квадратики. Беремо пательню, наливаємо 2-3 столові ложки рослинну олію, перекладаємо цибулю для обсмажування і на середньому вогні обсмажуємо 2-3 хвилини та постійно помішуємо. Поки обсмажується лук, очищаємо 3 зубчики часнику. Широким лезом ножа натискаємо на них зверху, щоб виділився сік, і часник краще віддав свій аромат. Дрібно нарізаємо і відправляємо на пательню до цибулі трохи обсмажитися, приблизно 1 хвилину. Цього буде достатньо, щоб часник віддав свій аромат.
За час обсмаження чеснику беремо одну велику солодку паприку, розрізаємо на 4 рівні частини, очищуємо від усього зайвого. Кожну частину нарізаної паприки ріжу вузькими смужками і відправляю на пательню для обсмажування до цибулі та чеснику також на 2-3 хвилини. Наступним інгредієнтом для мене будуть помідори – спілі, м'ясисті та соковиті одночасно. Три невеликі помідорки розрізаємо навпіл. Натираємо на крупній терці так, щоб вийшло томатне пюре без шкірки. Відправляємо його на пательню і все добре перемішуємо лопаткою кілька разів. Додаємо трохи солі, трохи чорного меленого перцю, чайну ложку цукру, орегано, базилік. Все ще кілька разів перемішуємо лопаткою. Підтримуємо овочі на вогні ще близько хвилини. Знімаємо пательню з вогню та перекладаємо все на окрему тарілку. Прийшов час повернутися до наших баклажанів. Столовою ложкою через сито віджимаю залишений в них сік та вологу. Перекладаю в іншу ємність. До тертого баклажана додаю 2 курячих яйця, трохи солі, чорного меленого перцю та додаю деякі сушені трави. Я полюбляю орегано та базилік, але ви можете використовувати трави на свій смак. Додаємо 3 столові ложки пшеничного борошна і ретельно все декілька разів перемішуємо лопаткою, щоб не було грудочків і отрималася однорідна маса. Тепер ми наближаємося до завершального етапу приготування наших баклажанів. Беремо середнього розміру пательню, ставимо на вогонь, наливаємо в пательню рослинну олію так, щоб вона покрила рівномірним шаром всю внутрішню поверхню пательні. За допомогою лопатки обережно викладаємо половину тертого баклажану на пательню та рівномірно розподіляємо її по всій внутрішній поверхні пательні, надаючи лопаткою форму великого млинця. Зверху на млинець баклажана кладемо перці з помідорами, які ми відклали на окрему тарілку. Обережно розподіляємо їх по всій поверхні баклажанів у пательні.
Закриваємо наш баклажанний млин залишком баклажанів і смажимо на середньому вогні під закритою кришкою пательні до утворення золотистої скоринки знизу приблизно 5-6 хвилин. Тепер нам потрібно відкрити кришку пательні і перевернути баклажани. Для цього ми накриваємо пательню великою тарілкою рівним діаметром пательні. Перевертаємо сковорідку, тепер ковзаючим рухом з тарілки повертаємо баклажани на пательню, накриваємо кришкою і досмажуємо ще 5-6 хвилин. Ось і все. Смачнюще баклажанне блюдо готове. Можна запрошувати всіх до столу. Знімаємо кришку з пательні і уф, який зараз аромат наповнює всю кімнату. Перекладаємо баклажани на велику тарілку, і я впевнена, що за столом вже будуть чекати на це диво. І кликати буде нікого не потрібно. Залишилося побажати вам тільки смачного. Спробуйте обов'язково приготувати цю смакоту. А я вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Для приготування цієї страви беремо 4 спілих баклажани середнього розміру. Ріжемо їх тонкими пластинами вздовж всього баклажана. Товщина пластини повинна бути приблизно 2-3 см. В маленьку мисочку або чашечку наливаємо кілька столових ложок рослинної олії. До олії додаємо трохи сушених зерен тим'яну, трохи сушеного орегано, молотої солодкої червоної паприки, часнику. Солимо і перчимо сумішшю молотого перцю. Ретельно тепер все перемішуємо до отримання однорідної суміші. Відкладаємо в сторону на кілька хвилин, щоб спеції віддали свій аромат олії. Протягом цього часу ми беремо форму для запікання з духовки, стеляємо її аркушем паперу для запікання і викладаємо пластини баклажанів рядами. Наша оливкова олія насичилася ароматом спецій, і ми продовжимо роботу з нею. Пензликом наносимо рівномірно рослинну олію зі спеціями на кожну поверхню пластини баклажана з обох сторін, обережно перевертаючи їх. Тепер відправляємо нашу майбутню смакоту у духовку, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. Одну цибулину середнього розміру дрібно ріжемо ножем і відправляємо обсмажитись на розігріту пательню на середньому вогні. Кілька зубчиків чищеного часнику подрібнюємо ножем і також відправляємо після цибулі на пательню. Беремо, якщо це можливо, 3 середні червоні гогошари. Не лякайтесь, якщо не знаєте, що це таке. Гогошар або ратунда – це один із сортів солодкого перцю. Ріжемо тепер перець маленькими кубиками і також відправляємо обсмажитись на пательню до цибулі та чеснику.
Готовий фарш, у мене сьогодні буде свинина з яловичиною, перекладаємо на пательню. Добре перемішуємо до отримання однорідної маси і залишаємо тушкуватись на середньому вогні кілька хвилин. Не забуваємо трохи посолити, поперчити і додати трохи сушених зерен тим'яну і трохи сушеного орегано в фарш. Всі інгредієнти знову добре перемішуємо. Беремо тепер два спілих, соковитих і одночасно м'ясистих помідора. І натираємо на великій терці для отримання томатного пюре. Томатне пюре перекладаємо до фаршу зі спеціями і добре перемішуємо дерев'яною лопаткою. Тримаємо на вогні ще хвилину і знімаємо пательню з вогню. Обережно ложкою викладаємо фарш з овочами на кожну пластину баклажана. Маленький шматочок твердого сиру, який добре плавиться при нагріванні, теремо на великій терці. Тепер посипаємо натертим сиром кожну пластину баклажана зверху фарша. Відправляємо наш противень в духовку на 15 хвилин до повного розтоплення сиру при температурі 180 градусів. Твердий сир розплавився, фарш з баклажанами просмажились, і ми виймаємо баклажани з духовки. Впевнена, що вас чекають заслужені вдячні оплески. Напишіть мені, як вам такий рецепт улюблених баклажанів, а я вже з нетерпінням буду на вас чекати у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок та не забудьте підписатися, якщо ви ще не зі мною.